Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про ресурсний стан, чому важливо підтримувати себе у цьому стані, що найбільше забирає нашу енергію, які є джерела психічної енергії, в тому числі і глибинної, про які мало хто говорить. Що таке ресурсний стан? Це коли достатньо психічної і фізичної енергії на успішне виконання повсякденних справ чи більш глобальних задач. Це запас, джерело сил, енергії, можливостей. Це те, що допомагає нам відчувати себе здоровими, щасливими, наповненими життєвими силами, активними, продуктивними, те, що допомагає рухатися вперед. І завдяки ресурсному стану ми можемо зважитися на потрібну нам дію, досягати цілі, ефективно виконувати роботу. Спираючись на свій ресурсний стан, нам легше справитися із стресовими ситуаціями, життєвими труднощами. Тобто це такий стан, коли ми відчуваємо опору і емоційну стабільність. А якщо людина вчасно не відновлюється, не відпочиває, то її ресурсний стан порушується, і це може призводити до емоційного вигорання чи синдрому хронічної втоми, коли у людини виникає таке відчуття тяжкості, і людина забуває, що життя одне і що його потрібно якісно і повноцінно проживати. Ось чому нам важливо звертати увагу і приділяти час для свого стану. Ресурс можна і потрібно накопичувати, адже ресурсний стан підтримується тоді, коли доходи перевищують витрати. Коли ми вчасно відпочиваємо, знаємо, що є джерело нашої енергії і підзаряджуємо себе цим. Тобто, коли ми відновлюємося для повноцінного життя, і тоді ми відчуваємо себе бадьорими, отримуємо задоволення від роботи і взагалі від життя в цілому. І легше справляємося із труднощами. Я зараз накопичую ресурс для того, щоб у майбутнього використати на потрібну мені дію. Так само, як і ми накопичуємо гроші для того, щоб витратити на потрібні нам речі. І це важливо робити регулярно, а не тільки тоді, коли виникають проблеми. Ресурси бувають зовнішні і внутрішні. Зовнішні ресурси – це все, що ми черпаємо іззовні. Інформація, коли ми чогось корисного нового дізнаємося, чогось навчаємося, підживлюємо інтелект, друзі, родичі чи інші люди, які нас підтримують, з якими ми отримуємо приємні емоції, нові знайомства, гроші, час є великим ресурсом, улюблена робота, хобі, відпочинок на природі, на море чи в іншому якомусь місці. Тобто це все те, що нас оточує, і ми можемо цим скористатися. Внутрішні ресурси – це те, що всередині нас. Це наше здоров'я, генетика, інтелект, здібності, задатки, характер, наші сенси, інтереси, впевненість, самооцінка, емоційний інтелект і, саме головне, наше знання про себе. Тобто у нас є багато цих опор, є внутрішніх можливостей, проте ми не завжди про це пам'ятаємо і не завжди про це знаємо. Нам важливо знати, які у нас є сильні сторони і як ми можемо на них опиратися. В який період дня ми активні, продуктивні, а який ні. Розуміти, що людина не може бути завжди в енергійному і ресурсному стані, що є як і підйоми, так і спади. І коли у нас йде ресурсний спад, тоді нам потрібно призупинитися і побути у цьому стані. Тому що цей стан для відпочинку і відновлення. І хочу сказати, що прокрастинація, за яку багато хто себе сварить, якраз і не про ту саму прокрастинацію, а спроба психіки відновитися. І людина може не відчувати, що вона втомилася, проте відчуває її організм. І частіше за все прокрастинація підказує, що потрібно відпочити, що потрібно відновитися. Давайте з вами розглянемо, що найбільше забирає нашу енергію, зазвичай непомітно, і що на противагу цьому нас наповнює. Хочу почати із того, що, мабуть, найбільшим споживачем нашої енергії є така внутрішня сувора фігура, яка сформувалася всередині нас. І це наш внутрішній критик. Це коли людина постійно незадоволена собою, своїми результатами, своїм життям, займається самокритикою, самозвинуваченням, самоїдством. І тут я не так зробила, а тут я не так сказала, а я погана, а у мене нічого не виходить. Це і надмірні вимоги до себе, перфекціонізм. Це тут я ще повинна, а тут я не встигла, а тут я недостатньо зробила. І коли людина бачить, що у неї хороший результат, у неї відразу виникає протиріччя. Так, але я ще недостатньо зробила. Так, але може мені так здається, що це добре, а інші подумають, що це погано. І така людина постійно спішить. У неї має бути все на вищому рівні, все йти за планом. А коли не так, тоді вона дуже сильно переживає. І проблема тут у тому, що такі люди не відновлюються або відновлюються, коли вже немає сил. Це і постійне порівняння себе з іншими, як правило, у гіршу сторону.
Завжди хтось кращий, завжди хтось успішніший, подруга більше досягла, там колеги краща машина, я постійно в чомусь не дотягую. І така людина несвідомо знецінює все те, що у неї є, тому що вона порівнює себе по одному якомусь критерію, по якому вона не проходить. І ось це порівняння, постійне незадоволення собою забирає багато енергії. Тому нам потрібно замість суворого, вимогливого критика розвивати добре і турботливе відношення до себе, слідкувати за своїми думками. Якщо це думки зі знаком мінус про себе, які викликають неприємні переживання, говорити собі «стоп». Я – це не те саме, що мої розумові процеси. Я можу своїми думками керувати так, як вважаю за потрібним для себе. І давати собі відповідь на питання. А що би я собі сказала, якщо я була для себе добрим другом? Які це би були добрі, приємні слова? І ось це уже такий розворот на мислення про себе. І, можливо, відразу буде складно, можливо, навіть і не вийде відразу. Проте ми вже запускаємо процес по відношенню до себе всередині. Це і підтримуюча мова до себе. Які б слова підтримки я собі сказала? Як я можу себе похвалити? За що я можу собі подякувати? За що я можу собі бути вдячна у минулому, сьогодні? Що я сьогодні хорошого зробила? І хочу вам сказати, що це можуть бути якісь такі прості слова, але вони можуть бути важливі для нас. Знижуємо вимоги до себе. Розбираємося, де реальність, де ілюзія, де мої можливості не співпадають з моїми бажаннями. І, можливо, мені потрібно ще чогось повчитись, чи подивитись, як інші це зробили, або на це потрібно більше часу. Я уже роблю достатньо. І ось ці слова можуть стати мантрою для людей, які надмірно вимогливі до себе. І також гіперконтроль забирає багато нашої енергії. Це коли людина вважає, що вона повинна все і всіх контролювати, без неї ніхто не може впоратися, ніхто не може їй допомогти, ніхто не може добре виконати завдання замість неї, ні близькі, ні колеги, ні підлеглі. Вона не бачить, не вірить і не довіряє.
І ось цей внутрішній гіперконтроль – це такий складний емоційний стан, який викликає внутрішню напругу. А люба напруга забирає багато фізичної і психічної енергії. Людина завжди очікує, що щось може піти не так, і це дуже сильно виснажує. Тому розвиваємо довіру до себе, довіру до світу. Коли ми довіряємо, ми відчуваємо себе в безпеці, і тоді контроль знижується. І зазвичай ми якраз і не довіряємо там, де би ми могли довіряти. Тому що у нас є якийсь негативний досвід, коли нас зрадили, коли ми вірили, а нас обманули. І тоді ми вже і не довіряємо там, де безпека присутня. Тому потихеньку починаємо ростити ось цю довіру всередині себе через наступні запитання. В яких ситуаціях я довіряла собі, своєму внутрішньому голосу? І так сталося, як я думала, як я відчувала. Тому що довіра собі тісно пов'язана із довірою до світу і до інших. І далі наступне запитання. А коли я довіряла іншим, і так сталося, як я цього очікувала. Мені допомогли, мене підтримали. І далі більш таке глибоке запитання. А коли я не довіряла, проте світ повернувся до мене. І знаходилися люди, які безкорисно і з турботою мені допомагали, мене підтримували. І так завжди є. Проте ми через цей негативний, травмуючий досвід цього не пам'ятаємо, але воно точно було. І це в тому числі допомагає справлятися із недовірою до світу. І на більш глибинному рівні допомагає психотерапія, вона якраз і запускає ось цей процес довіри. І якщо ви більше хочете розібратися із гіперконтролем, із внутрішнім критиком, як перестати порівнювати себе з іншими, ці відео є у мене на каналі, посилання залишу в описі, і якщо вам цікаво, ви можете переглянути. Наступне, що забирає нашу енергію, це подавлені емоції. Коли людина не в контакті зі своїми емоціями, не переробляє їх, а подавляє. Ось, наприклад, якщо людина сердиться і не пропрацьовує свій гнів чи якусь іншу емоцію, і це відбувається часто, регулярно на протязі багатьох років. І тоді людина вже не може контролювати цей гнів, як наслідок зривається, або ці подавлені емоції починають працювати проти самої людини, виникає якийсь симптом, якесь психосоматичне захворювання. Адже на подавлення емоцій йде дуже багато енергії, йде дуже багато сили.
А якраз усвідомлення і пропрацювання цих емоцій є джерелом великої енергії. Коли людина якісь техніки чи практики використовує для того, щоб справлятися із своїми емоційними переживаннями. Та річ у тому, що люди бояться своїх емоцій, а особливо негативних, тому і подавляють. Їм страшно. Якщо я буду відчувати, тоді я можу щось там не контролювати, або хтось може подумати, що зі мною щось не так, чи я з чимось не справляюся. А емоції якраз і говорять нам про щось, вказують, на що нам потрібно звертати увагу. Той же самий гнів може говорити про те, що порушили наші межі. Чи ми там, наприклад, втомилися і нам потрібно відпочити. Тому не потрібно боятися, а назвати емоцію і подумати, про що вона нам хоче сказати. Ну, ось, наприклад, я зараз роздратована. Яка думка чи ситуація викликала в мене це почуття? І я починаю розуміти, що я багато працювала, я втомилася, і мені потрібно відпочити. Також із взаємодії людьми ми можемо як і втрачати енергію, так і наповнюватися нею. І якщо ми часто будемо знаходитися в оточенні людей, які постійно скаржаться, які постійно чимось незадоволені, самі не в ресурсі, які зациклені на собі, на своєму житті, про себе постійно розказують, а вами не цікавляться, часто критикують, знецінюють, принижують, образливо жартують. Тобто, після спілкування із ними ви відчуваєте неприємні переживання, то це відносини, які забирають нашу енергію. Тому варто придивитися до свого оточення, з ким ви найчастіше спілкуєтеся. Вам комфортно з ними чи ні? Який післясмак залишається після зустрічі із ними? І якщо вам комфортно, і якщо ви відчуваєте приємні емоції, приємні переживання, вам цікаво, ви чогось нового дізнаєтеся, ви багато посміхаєтеся, ваше тіло розслабляється, ви наповнюєтеся енергією, то це говорить про те, що це прекрасні стосунки, і вони потрібні для того, щоб наповнюватися енергією. Та якщо після розмови із ними ви часто відчуваєте гнів, роздратування, почуття провини чи почуття образи, тоді варто такі стосунки переглянути.
Мінімізувати спілкування, не піднімати теми, які є важливими для вас, а можливо навіть і розпрощатися. І робимо ми це для того, щоб зберегти свою енергію, тому що життя занадто коротке, щоб витрачати його на конфлікти, непорозуміння та людей, з якими ви втрачаєте енергію. Шукайте в оточенні тих, з якими вам легко, які співпадають з вами по цінностях, інтересах, з якими ви відчуваєте впевненість, особистісно зростаєте і можете залишатися самим собою. Ну і ще одним важливим фактором, що наповнює нас енергією, це є глибинний особистий сенс. Це те, що важливо для людини на даному етапі життя, тому що на кожному етапі сенс життя може змінюватися. Більше того, якщо людина застрягає у старому сенсі, тоді у неї якраз і виникають ті самі особистісні кризи, вікові кризи, коли у людини виникає відчуття, що немає сенсу у житті. Це дуже сильно виснажує, забирає енергію, призводить до апатії, до депресії. Тому цей період важливо пережити і навіть звернутися за допомогою психолога, тому що це якраз йде спрощання старим сенсом, народження чогось нового. І які питання тут можуть допомогти? А для чого я живу? А для чого я прокидаюся кожного ранку? А що для мене насправді важливо? Якщо б мені залишилося там жити півроку, на чому я б сфокусувалася? Чим би я зайнялася? Яку б свою мрію я досягла? І ось ці питання допомагають побачити глибинний сенс. Це дуже сильно наповнює як і фізичною, так і психічною енергією. Людині важливо реалізовувати свій талант, реалізовувати те, в чому вона компетентна, тобто давати щось цьому світу. Як говорив Віктор Франкл, соціальний психолог, який пережив концтабори в часи Холодної війни, що людина наповнюється енергією, коли вона реалізовує свій потенціал. Люди буквально магічним чином зцілювалися, коли були поруч із ним. Тому що він реалізовував свій талант, говорив про природу людини, про людський дух, про сенс життя. І також нам потрібно і звертати увагу на інші джерела енергії. Це все те, що нам інтересно, це нас буде наповнювати. Те, що приносить нам задоволення. Це і творчість в самому широкому розумінні цього слова, повноцінний сон, здорове харчування, фізична активність, прогулянки, Це і інформаційний детокс, зниження перегляду якихось новин зі знаком мінус, а особливо там, де ми не можемо вплинути на щось. І взагалі, коли ми знаходимося у стані спокою, тоді ми накопичуємо ресурс. Тому важливо зробити собі за звичку призупинятися, що зараз зі мною відбувається, а що я відчуваю, чого би мені зараз хотілося, що я можу зробити для себе зараз чи сьогодні, як я можу порадувати себе. І це може бути щось таке просте, те, що буде приємне вам. І я попрошу вас в коментарях поділитися, що вас наповнює, які у вас джерела енергії, що підзаряджає, а що забирає вашу енергію. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.